ELRS Backpack. Коротко, що це таке, якщо хтось не знає, це спосіб, який дозволяє керувати частотою, грубо кажучи, вибирати канали на окулярах за допомогою пульта. Робиться це за допомогою протоколу ESP-NOW, тобто ESP-шка, яка у вас в зовнішньому модулі або в пульті, безпосередньо говорить до ESP-шки, яка в окулярах. Ці штуки переважно вона вбудована просто в зовнішньому модулі, тут зовнішнього модуля немає. І я робив, власне, модуль саморобний, цей конкретно на LilyGo. Було цікаво, чи воно буде перемикати. Ось ця маленька штука, це приймач Happy Model ES900 RX, який має в собі ESP. І відповідно цей ESP вміє в протокол ESP-NOW. Достатньо перепрошити цей приймач на Target Backpack, підпаяти його до нашого зовнішнього модуля на RX TX виводи ось тут, ну і плюс живлення. І це, відповідно, у нас зовнішній модуль для окулярів. Подивимося, чи воно працює. Так, під'єднав все докупи. Тут воно трохи колгоспним монтажем, тому буде так. Дивимося сюди. Зараз вимкну External, тобто зовнішній модуль. Заходимо в Express ELRS. Знаходимо тут VTX Admin. І можна вибрати Band, Channel, Power Level тощо. Дивимося сюди, у нас зараз R5. Тобто ми спробуємо на щось перемкнути. Виберемо, наприклад, R8. Коли я натисну Send VTX, пульт говорить зовнішньому модулю перемкнути backpack. Модуль говорить backpack передати дані, backpack передає дані сюди, ця штука перемикає. Натискаю кнопочку R8. Аналогічно ми можемо міняти, наприклад, band. Ставимо на якийсь, я не знаю, чи тут є L. Виберемо B. Наприклад, B5.
Send VTX. І маємо тут B5. Так, зроблю назад R1. На якому я завжди літаю. Ось R1. Що нам потрібно? Нам потрібно дві штуки. Перше, якщо у вас щось отаке саморобне, вам треба зайти в 10.0.0.1/hardware.html, переконатися, що там увімкнений backpack і що там вибрані відповідні піни, до яких підключається цей власний backpack. Наступне, що вам треба зробити, це взяти якийсь сумісний модуль, який вміє backpack, і перепрошити його. Конкретно ця штука — це target. Зараз покажу. От, target називається Generic Backpack TX for Any TX Module. І device ESP8285 Backpack for ESP32 Base TX Module. І це робиться все на вкладці Backpack, очевидно. Назва таргету означає, що оцей модуль TX у нас це ESP32, а оцей модуль, відповідно, ESP8285. Не переплутайте. Також є інформація, що ESP32C3 зараз використовується в якості backpack у. Я поки що пробував. Основна моя проблема була з тим, що я пробував з C3 і нічого не вийшло. Тобто, напевно, я щось неправильно робив. В будь-якому випадку, якщо ви хочете робочий варіант, використовуйте старий перевірений ESP8285. Я дуже перепрошую, якщо я розказую речі, які для когось здаються очевидними. Дуже багато очевидних речей насправді не такі очевидні, як здаються. От, наприклад, я знав, що це має працювати, але попробувати ніяк руки не доходили. Тому так.